А чим насправді годувати мікробіом для того, щоб він працював нам на користь? По-перше, це пробіотики, <laughs> так, тому що наш мікробіом – це про корисні бактерії, тому нам треба заселяти його корисними бактеріями. І це квашені продукти, це кімчі, місо, супи, це темпе, це йогурти, натуральні йогурти без цукру. Також сюди ж відноситься камбуча або чайний гриб. Всі ці продукти будуть однозначно покращувати здоров'я і різноманіття вашого мікробіому. Але тут важливо розуміти, що при додаванні пробіотичних продуктів також важливі пребіотики. Що таке пребіотики? Це клітковина, яка є харчуванням для наших пробіотиків. І для того, щоб вони там оселились і розмножувались, нам важливо їх годувати здоровою для них і корисною їжею. І тут насправді це дуже широкий вибір: це овочі, фрукти, ягоди, цільнозернові крупи, бобові, тобто <laughs> майже все, що росте, мінімально оброблене. І всі ці продукти, вони точно будуть підтримувати здоров'я вашого мікробіому. І ще одним поміжним фактором є поліфеноли. Це дуже потужні антиоксиданти, які містяться в рослинній їжі, вони знаходяться в ягодах, в зеленому чаї, в каві, в вині, до речі, також в оливках, в оливковій олії. І якщо ви будете додавати ці продукти до вашого раціону, вони значно покращать його функціональність і стан.